Сьогодні любима моя рубрика «Розпаковка». Прийшла посилка від підписника, для мене, так сказати. І прийшла посилка від Веталя до МТ-зонів запчастини. Так що не перемикайтеся, далі буде. Подивимось, розпакуємо, що ж прийшло. Думаю, щось цікаве і дуже вкусне. Як завжди, буває і просак. Андрюша ж, як той петух із курника, 6 утра, а він уже в роботі щось робить, щось мотається. Ну і думаю, заїду ж на почту, посилки заберу. Ну тільки я не туди, потерявся в днях, який зараз день. І виходить так, що зараз вихідний, почта працює з 9, а я ж уже на 8 годин як штик. Уже ж приїхав за посилкою, а тут мені кажуть: ні, друже, покури ще чуть-чуть, часок десь погуляй, і потім ми відкриємося. Так що прийшлося час тупить, стоять, ждать. Ну, з горем пополам забрав, все, летимо, щось посилка не повна, щось я глянув, Віталь щось не все прислав, чи хер я зна. Ну, в общем, лечу на базу і будемо робити розпаковку. Подивимось, що прийшло. Так що не перемикайтеся. І так, перша посилка, розпочнемо з приємностей до трактора. Значить, це у нас тут прокладка під поддон. Потім прийшов отакий ось стартер. Махле, мале, як там по науці. Коротше, крутіше цього стартера тільки варені яйця, я вам говорю. Ну, поставимо, звісно ж, провіримо. Плюс далі, що в нас тут є? Розпаковка, так скажемо. Грутек. Бачите, де ви питаєте у мене, де замовляємо запчасті. Ось дивіться, Грутек. Якщо запчасті, які потрібні не на вчора, а терплять часу, да? Тобто там через неділю, через дві там будемо щось ремонтувати, то замовляю, звісно, у Віталя із Грутек. Якщо ж там уже щось таке репнуло і треба його зробити було ще вчора, то, звісно, поїхав в Техноторг чи Укрзапчастину, нагріб, що потрібно, і поїхав ремонтувати. 4 хрестовини заказав. В принципі, ми до наших ще не лазили, подивимось, які вони, який в них стан, якщо такий ще, що попрацюють, то ці, в принципі, хай лежать в запас, щоб тільки в случай чого раз-два поміняв і поїхав далі. Ось сам стартер. Махле, мале, 12 вольт, 3,2 кВт. Та це ти що? Задовбала мене вже заводка на 82-му МТ-зоні. Увів, увів, увів. Поки розкочариш, поки заведеш, ну поставимо такий редукторний, чи який він там є, той стартер, запустимо, як же ж воно буде працювати. Плюс ось датчик температури не працює в мене на 82-му стрілка. Провірили, повинно бути оцей датчик. Там же ж їх два стоїть, то оце один із них не працює. Тільки щось він мені не сильно похожий. Ну, коротше, провіримо. Так, далі тут в коробці що у нас? Так само прокладка оця ж, та що полумісяцем до коробки. І штопора на хрестовини.
Віталь ось візитки навіть положив. Це для тих, хто питав у мене, де замовляємо запчасті. Я вже розказав. Якщо по-бистрому, то по місту Техноторг Укрзапчастина. Якщо ремонт терпить, можна замовити у Віталя, якість на вищому рівні. Все замовляли там. Що не коснеться трактора, я ж кажу, якщо не дуже швидко потрібні запчасті, щоб була можливість доставити їх, тобто 1-2 дня, то тільки Віталь, тільки Грутек. Так, з цим понятно, до трактора запчасті є, стартер установимо, запустимо. Ну це вже буде в наступних відео. Ну і погнали розпаковувати смаколики від мого підписника. Розкажу, зараз покажу. Зараз розпалю камін, бо така погода нельотна. Дощ іде, ось дивіться, після арпала, яка товщина. Рубає все на світі. Бомба, ці дрова, я їх обожнюю. Зараз 2 секунди все розгорілося. І красота. Кстати, вже кончається, треба буде запускати арпал. Як буде погода, хоча б якась мінусова, то вже, мабуть, днів 5 дощ лє, все розтає, повний сракопад. Все, і воно собі пішло вже горіть так, як має бути. Тільки на розпалку це використовую, їх я вже говорив. Засипав, зараз все розгоріло, чуть-чуть крупніше кинув. Пісня. Красота. Процес пішов після цих дровець. Ну, а тепер отакі ось. Ті, що були пиляні пилкою перед тими ветками, які подрібнилися арпалом. Підкидаєш на розтопочку і погнав. Камін — це така, звісно, штука, що все вилітає в вихлопну трубу у цю ж, у димарь. Раз, два, тільки підкинув і все пошло. Розход дров на каміні величезний. Але ж по-своєму камін красива штука. Дивіться, який огонь красивий. Я такого ще не бачив, не спостерігав. Гляньте. Як будто би феєрверк. Хтось таке бачив? Пишіть, коментуйте. Ну і за таку красоту, звісно, лайк.
І також ж до головного прийшла посилочка від підписника, а в минулому колега. Є канал на Ютубі Фред, так і називається Фред. Чоловік займається свиноводством, тому я й говорю, що в минулому колега, так як я теж займався колись свинями. Ми з ним спілкувалися з приводу свиней, але це було давно. А недавно пише мені в Вайбері: привіт-привіт, там за те, за се. Поговорили і каже, розпочав я робити свою домашню продукцію, тобто переробка свинини. І хочу відправити тобі, каже, продегустуєш і розкажеш, як тобі по смаковим якостям. Кажу, нема питань, мало до цього всього, я ще кажу тобі, зроблю рекламу. Посовітую своїм підписникам, так як я не знаю, я думаю, що всі люди звикли купувати щось домашнє, смачне. І я тільки привітствую тих людей, які займаються сільським господарством, таким як вирощування свиней, корівок, курочок, уточок і так далі. І ще великий плюс до цього всього, коли ти не тільки вирощуєш їх і продаєш тим самим баригам, а коли ти береш ту саму свинку, переробляєш і реалізовуєш уже готову продукцію, як в даному випадку Ярослав із канала Фред. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви тільки гляньте на цю красоту. Та ти що, ти що. Все я пробувати точно не буду, бо я лопну. Ну що це колбаски, дивіться які. А ось оце вам моя думка, я ще не пробував, ну на вигляд, мені кажеться, це набагато якісніше, смачніше, чим у магазині. Та ти що, це, звісно, подгон так подгон. Що, значить, нам Ярик прислав? Ребра. Ну, не знаю по науці, як вони там зроблені, як замочені. Ну, я так розумію, що це все копчене або сирокопчене. Отакі охотничі колбаски. Отака колбаса і отака колбаса. Потім це в нас що? Балик. Напевно, я думаю, що це баличок. Щось дуже схоже на це все. А це якесь м'яско, але звідки, з якої частини, я не знаю. Красота. Ярик, тобі великий лайк, дуже дякую. Попробуємо, звісно, домашнє, як на мою думку, є домашнє.
Кому цікаво, кстати, він створив групу у Вайбері. Я посилання на його канал і на його групу залишу під відео. Кому цікаво, хто любить такі ж самі домашні смаколики, тим більше на носі, як не крути, Новий рік, настрою гуляти такими масштабами, як гулялося це все раніше, відмічали, зустрічали Новий рік. Ялинка, феєрверки, ніч не спиш, з дитиною на гірку, там, якщо сніг, звісно, є, то такого настрою немає, але тим не менш сісти в домашньому колі, випити якийсь там бокал шампанського, провести цей негодящийся 2022 рік в усіх планах. Я думаю, це буде робити кожен в своїй сім'ї, в кого є така можливість. Звісно, не позавидуєш тим людям, які знаходяться в окупації або навіть не в окупації, а просто йдуть обстріли сел, міст. Там, звісно, людям не позавидуєш. Але надіємося на краще. Може, в найближчому майбутньому це все діло закінчиться і, звісно, закінчиться нашою перемогою. Я в це вірю і сподіваюся, що так і буде. Значить, розкрив, не знаю, що це я розкрив, ну це просто вам не передать словами, який це запах. Аромат. Я так не сильно, бо я поснідав дебело на пошті, поки гуляв, ще не встиг проголодатися. Пісня. Через камеру я це вам, звісно, не передам, ні аромат, ні смакові якості. А от порекомендувати саме вам можу. Ссылка під відео на групу Viber, на канал чоловіка. Ярик, тобі ще раз привіт, величезний лайк. Кстати, останнє чи передостаннє відео він був ну, на своєму підприємстві чи на підприємстві друга, де саме оця колбаса готувалася, висіли отак. Такі ж полочки і звисали як такі колбаски, такі ребра. Ну, він казав, попробуй, каже, ребро. Це, каже, просто вообще пальці оближеш. Давайте попробуємо чуть-чуть і ребра. Та ти що? Да. Лайк тим людям, які... Так, лайк і респект, і велика подяка, що є такі люди, які займаються таким ділом, як вирощування свиней і потім переробкою. Це, звісно, я знаю, що це нелегкий труд, хватить, я вже займався. Спина ще досі репить так, що мама мія.
Ну, а це все добавок до нашого прибутку. В тому плані, коли людина виростила свиню там чи що-небудь, замість того, щоб продати перекупам баригам, як ми зазвикли, ух, пірчоне, точно під пиво треба. Баригам перекупам, замість того сама сіла переробила оце все м'яско, оцю всю продукцію, і на виході ми отримуємо там отаку колбаску і знаєш, що це з твоєї свинини, з твоїх свинок нормальна, класна колбаса, що ти розумієш, що тут не сама соя, а ще щось є м'ясного, сального і так далі. Клас. Оце, як я вам говорив, додивлюйтесь відео до кінця, смаколики будуть. Це, звісно, вещь. Ну, дуже перчене ребро, це на любителя. Я пиво не люблю. І таке перчене, так скажем, теж не люблю. Але це все ж на любителя. Оце, наприклад, м'яско було взагалі зачетне. Ну, все розпаковувати не будемо, смисл з цього всього, щоб швидше спортилося. В общем, що? Молодий фермер рекомендує продукцію від Ярослава, канал Фред. Тобі, Ярік, велике дякую за підгін. Я думаю, якраз буде він доречний. Жінка зрадіє. Відео закінчую, вам рекомендую. Всім пока і, звісно, все буде Україна.